Я стараюсь на стихийных рынках вообще такие продукты не покупать. Хотя тоже в любом магазине надо требовать сертификат. Его годности, проверка все. Я считаю, это будет большая глупость, что у нас сейчас на каждом углу продается такой товар. Это рыба. А вы требуете сертификата вот как там? <laughs> это бесполезно. Вы прекрасно это все знаете. Заголить таблитку. Щодо риби я як сказати, ставлюся більш обережніше, тому що влітку риба дуже небезпечна. Тому краще інші продукти харчування купувати, переходити на овочі, фрукти, те, що необхідне для нашого здоров'я. Знаєте, я рибу не покупаю. Ловлю сам і теж смотрю, що всередині. В ну, я просто не місний. до знайшуся вже дуже осторожно. А вот к другим продуктам питания, где вы вообще покупаете их? Там консервы. Консервы Рыбы. Грибы сами собираем. Консервы стараемся не покупать вообще. А если рыбу ловим, то скрываем и смотрим. Только если есть где-то какое-то подозрение там на червей, на это все в сторонку. Да, купляла, так и купляем. ему. надо, что-то. Конечно, двигаемся, чтобы она была свежей. Якщо... Ви купуєте свіжу рыбу? Да, мы купуємо свіжу заморожену рыбу, так. Да. А Ну, Стараемся так, щоб избегать такого, Щоб не подпасть. Ну осторожней, пока ми жара, но мы стараемся рыбу не покупать. Потому что маленький ребенок, а, как би ему отказывает в этом нет. И мы стараемся не покупать ни рыбу, ни мясо, потому что жарко и оно ну, не качественно. Вот ну, так. А что даєте? Ну ми більше покупаємо дома. вдома от, фрукти, почали овочі, ну те, що вдома. Тобто, якщо рибу покупаємо, то покупаємо тільки тих людей, які ми купуємо всі. Тобто у нас на ринку є знайомі люди, тобто вони не посвідують плохого, і ми покупаємо тільки у знайомих людей. І мені здається, як ми можемо себе захистити, як воно все-таки, все, все військової якості. Я намагаюся обходитися якомога менше цими виробами державними, як сказати, ну не державними, а такими. Магазинах в нас таких підсобних господарств ми своїм обходимося. А риба ну, десь, щоб свіжа була, щоб не переморожена була. Ну, дивитися ж, треба, ясно, щоб на її вигляд, як вона виглядає, бо дітям. Ж... Так що ну, ясно, що стараюся щось ціна вища. Хай менше візьму, вища ціна, щоб тільки було свіженьке.